Овни, мої дорогенькі, усім привіт! От і літочко добігло до кінця, а отже, час дивитися, яким для нас буде перший місяць осінь. Нагадую, що дивимося ми не лише по сонячному знаку, по асценденту і бажано ще по місяцю, для того, щоб у вас була більш об'ємна картинка. І так, почнемо. Що ж в вересні 25-го чекає наших запальних овнів? І так, овнів, що чекає в вересні? Так. І так, перша карта. Що чекає? Романтика, якісь приємності, приємне спілкування, приємні пропозиції. Можливо, онлайн переписка, можливо, хтось запросить вас на якийсь івент, на мероприємство, на якийсь бранч, щось таке, наче як якийсь тут намальований лист, не знаю, чи вам видно, наче через повідомлення, не знаю, чи це воно в письмовому вигляді, зараз письмове, напевне, вже не актуально, ви отримуєте щось, що для вас буде приємно. Можливо, це запрошення на весілля, можливо, вам якийсь сертифікат подарують, можливо, якийсь легень буде співати вам якісь компліменти і щось приємності. Тому і ще коні в нас це завжди підтримка, тому ви будете відчувати підтримку від цієї людини. Якщо це, наприклад, у вас пропозиція по співпраці, не знаю, відвідати якийсь масовий захід, то ви знаєте, що ви можете заручитися підтримкою цих людей. Або людина, яка до вас проявляє якусь симпатію, то ви також на нього можете розраховувати. Ну, прекрасно. Так, далі в вересні що? Двійка чаш, дотянись рукою твоя. Разом з цим це взагалі карта про емоційну близькість. Неважливо, це робота, це дружба, це бізнес-партнерство. Буде людина, з якою у вас буде дуже сильний конект, з якою ви дивитесь не один на одного, а в одну сторону. Тобто це про зеркальні відносини. От як я до тебе, так і ти до мене. От ти мені даєш, і я тобі віддаю це назад. Ну, це може бути закоханість, це може бути притяжіння, це може бути, знаєте, це така влюбленість, магнетизм. Це прекрасно, коли хочеться проводити багато часу з цією... Так, я не побачила, що я мікрофон включила, да. З цією людиною, коли вам захочеться, ну, бути в полі іншої людини. І, я ж кажу, не лише брати, а робити щось для того, щоб цю людину, не знаю, потішити, подарунок, здивувати, приготувати вечерю. Але це карта взаємності. Тобто тут у вас якась романтика, ну, можливо, це і в роботі, можливо, це в партнерстві, це не обов'язково, просто я так люблю нагнітати. Але ви будете відчувати, що ви не одні. У нас, наприклад, з моєю подругою Олею завжди випадає на будь-яку подорож оця карта, тому що ми з нею завжди на одній хвилі. У нас однакові погляди на відпочинок, на задоволення. Ну, тому от буде людина, з якою вам не потрібно напрягатись, не потрібно бути кимось, а ви зможете бути собою, при цьому відчувати себе щасливими. Ну, прекрасно, значить, овни. Далі. Далі овни. В вересні місяці. Король жезлів, значить, ну, в принципі, це ваша енергія. Якщо ви чоловік, овен, то ви будете дуже такі сміливі, яскраві, рішучі, харизматичні, ви знаєте, що ви хочете, впевнені в собі. Але якщо ви жінка, все-таки більше жінок дивиться мій канал, то, можливо, у вас взаємодія з таким чоловіком. Він може бути по знаку зодіака овен, лев, стрілець вогняної енергії, але не тільки по знаку зодіака, він може бути по асценденту. І взагалі це дуже темпераментні чоловіки, це дуже такі запальні, яскраві, амбіційні. Вони, знаєте, їх завести, це отак от, щось не так сказали, і вони вже зразу оживляються. Тому попередні карти ми дивимося, да, тут якесь проявлення від чоловіка, тут якась взаємність, і тут показується чоловік. Можливо, у вас якась, наприклад, по роботі. Я не кажу, що це якісь любовні історії, хоча не ісключено. По роботі у вас якась пропозиція по співпраці, можливо, це якийсь новий клієнт до вас приходить, і ви просто, знаєте, як один одного розумієте з півслова, і цей чоловік, да, він готовий, да, робити якісь дії, брати відповідальність, приймати рішення. Тому будьте уважні, да? Зараз. Ну да, я спитала, і скажіть мені тихенько, який цей чоловік для вас буде. Він буде приймати рішення, він може брати відповідальність. Сказав, зробив, слова на вітер не кидає. Можливо, він не може співати вам мемуари, там, не знаю, під вікном, якісь серенади, але він може своїми якимись поступками, своїми якимись, ну, поступками, вчинками довести свої наміри. Тому розраховуйте на такого чоловіка. Так, друга колода. І так, питаємо, що овнів, так, перевернута карта, що овнів чекає в вересні місяці? Яким буде вересень для овнів?
Так, яким буде вересень для овнів? Карта Єрофант. Це дуже часто карта, яка пов'язана в нас з держустановами, коли вам потрібно йти. В мене особисто вона часто програється про лікарню. Коли я йду в лікарню, там, аналізи, дитину веду, якісь справочки в школу збираю, або ви йдете до якихось, ну, не знаю, державотворчих органів, вам там потрібно якусь справочку взяти, прописку зробити, документи якісь оформити, там, субсидії, не знаю, що ви там можете оформляти от по цій карті, тому що це карта, коли вам потрібно дотримуватися якихось правил, законів, норм, стандартів. От ви прийшли, наприклад, не знаю, чи у вас є таке, немає, прозорий офіс. І вам кажуть, так, візьміть талончик на ресепшені, дивіться сюди з електронною чергою, далі вам такі-то документики. Тобто це не коли ви приходите в приватний заклад, відкриваєте з ноги, я вибачаюсь, я запізнився, там таке не проходить. Тому от щось таке. Також ієрофант в нас може бути про навчання, можливо, актуальна тема. Знову ж таки, дитину ведете в державну школу, в державний садочок, починаєте там все потрібно точно приходити по часу, зібрати там кучу справок, форми оформлення. Дуже, я ж кажу, це часто або нас, наприклад, оцінюють. Ви йдете, складаєте якийсь державний іспит, ви здаєте свою роботу і перевіряєте її, наприклад, там на грант якийсь ви подаєте на участь. Тобто щось таке, що от потрібно буде, да, оце правила, порядок, закон, якесь таке, що може бути, що ви ще звертаєтеся до спеціаліста, який може бути такий старомодний в поглядах, мудрий, відповідальний. Ну, як правило, це дуже набагато якби, старший вас по віку, людина, в якої є свій погляд на ситуацію. Можливо, ви до такої людини прийдете за порадою, і ця людина дуже часто, я ж кажу, це якісь там лікарі, чиновники, яка може вирішити або дати пораду. Бачите, як ви преклоняєтесь перед мудрістю цієї людини. Це взагалі ієрофант – це архетип батька. Тому, можливо, питання до батька, ви прийдете до батька, будете, не знаю, питати пораду, можливо, будете займатися якимись, ну, ми зараз подивимось, та? Ну, тут карта з оцією, скажу, інстанцією, з цією держструктурою пов'язані не зовсім приємні емоції. Наприклад, ви хвилюєте за батька, ви батька ведете в лікарню, ви самі звертаєтесь в лікарню, тому що вас щось турбує. Ви не просто йдете оформляти справочку, а тому що щось не так. Або вам треба, не знаю, там якесь світло підвести, якісь там паї оформити, а вам кажуть, приходьте завтра, а завтра післязавтра, а тут повітряна тривога, а тут пішли в відпустку. І знаєте, тут з цим може бути, щось пішло не по плану, щось вас розчарувало. Чи ви ведете дитину в школу, а дитина Просто ридає, не хочу, не буду. Да? І от якась така трошки деструктивна енергія з ось цією історією. Да? Але цей усвідомлений, да? Ні, не так. Осведомлен, значить вооружен. Не знаю, перекласти як правильно, пробую не дуже. Так, далі овни. А далі в нас туз мечів. Дивіться, якщо попередня карта в нас говорила про лікарню, то ця карта говорить про мечі, про аналізи, маніпуляції з голками. Можливо, вас болить, там, не знаю, наприклад, зуб, і ви йдете до стоматолога. Вас щось турбує, дуже часто по цій карті в нас питання з судинами і зубна біль. Ну, судин, наприклад, голова болить, щось таке незрозуміле, і ви йдете, здаєте аналізи, тобто будуть якісь маніпуляції, ну, капельниці молодості можете здавати, може чекап організму. Але якщо не брати тему лікарні, хоча я вам розказую всі варіанти, які мені зараз можуть прийти в голову, то, можливо, з якимось, не знаю, державним органом, з державною роботою ситуація пішла не так, як ви хотіли, і тут вам потрібно приймати рішення. От туз мечів – це в нас вміння сказати ні. Вміння цим мечем відрізати абсолютно все, що вам не подобається. Коли вам кажуть, ну, там, не знаю, Вася пішов у відпустку, зробиш за Васю роботу. Ви такі, в смислі, а що це я маю за Васю робити роботу? Я не буду робити за Васю роботу. Вміння постояти за себе. Тому тут може бути як прийняття рішення, таке беземоційне, тверде, лаконічне, так і якісь, скажімо так, аналізи. Так, ще одна карта з цієї колоди для овнів в вересні місяці. Що в нас після туза мечів буде? А очікування, от ви прийняли якесь рішення, чи ви здали аналізи і чекаєте, чекаєте, чекаєте. Це, да, якісь випробування на терпіння. Наче, наприклад, мали вам винести якесь рішення в середу. Середа нема, четвер нема, п'ятниця нема, попереду вихідні. І ви не знаєте, що вам робити, чекати, не чекати. Ну, от якась така, я ж кажу, чи там хтось має дати відповідь, чи телефонний дзвінок. І ви, знаєте, постійно перевіряєте цей телефон, дивитесь, а результату нема, ніхто вам не пише. Тому от потрібно буде почекати. Так, беремо третю колоду.
І питаємо, що овнів очікує. Так, що овнів очікує в вересні місяці. Що очікує овнів в вересні місяці? Яким буде вересень для овнів? Паж жезлів. Це взагалі карта прекрасної, які, знаєте, є ентузіазм, є енергія, є бажання щось робити, кудись їхати, кудись іти, зустрічатись. Нема, знаєте, оцеї такої апатії, не хочу, лінь, полежу, а у вас буде бажання, творча енергія, креатив, якщо це з приводу роботи. Дуже часто це карта такого, знаєте, предвкушення. От ми збираємось, наприклад, кудись поїхати, чи з кимось зустрітись, чи чогось ми очікуємо, і ось це таке вже от-от, от-от, і ви вже там уявляєте, як ви там фотографуєтесь, як ви там проводите час. І ось оця енергія якогось запалу може бути. По цій енергії ви можете захотіти піти, наприклад, в якийсь новий спортзал, якийсь дитину відвести, не знаю, на якісь пробні заняття. Тобто вас щось цікавити буде нове. І для цього у вас буде і енергія, і ресурс. Також, пажі, це в нас діти, в першу чергу, тому, можливо, там будете багато часу проводити, знову ж таки, можливо, якісь секції, гуртки, там в школу дитина йде, і з цим пов'язано. Так, далі. Овни. Імператриця. Взагалі це карта комфорту, изобилия і плодородия. Знаєте, ви, ну, якби імператриця – це жінка в трьох її проявах. Це мама, це хазяйка і це жінка, як вона є. І ви будете в ресурсі. І щось із цих трьох чинників вам допоможе такою себе відчувати. Перше, ну, вдруг ви захочете бути такою мамою-мамою, там, віршики вчити, вчитися писати, печиво готувати, хазяйка, значить, генеральна уборка, штори перестирали, перестановку зробили, закрутки зробили. І ви відчуваєте, я зробила свій, виконала, да, свій якийсь борг, не знаю перед ким, відчуття наповненості жіночої енергії. Або ви відчуваєте себе жінкою, яка така якась магнетична, яка як кішечка, знаєте, м'явкає, хоче тертися об когось, флірт, емоції. Тобто у вас буде енергія, енергія краси, енергія наповненості, естетики. По цій карті ви можете робити б'юті-процедури, може вам захочеться поміняти зачіску, піти на якісь там коректування фігури, поміняти гардероб, звернутися до стиліста. Тобто це взагалі як це, об'ємно все, що пов'язано з тим, що радує наші очі. Неважливо, ви захотіли приклеїти шпалери, ви захотіли поміняти свій імідж, ви захотіли творчістю зайнятися, тому що по імператриці це також творчість. Але це завжди про те, що в мене є всередині багато, от саме головний, да, посил, в мене неважливо, ви жінка чи чоловік, тобто я взагалі про красу. Чоловіки бувають прекрасними батьками в плані турботи. У мене є всередині ресурс, в мене є така енергія, яку я готова чи готовий поділитись. Неважливо, це через дітей, це через ремонт, це через творчість, через те, що я хочу стати гарнішим чи гарнішою, удосконалити себе. І у вас буде ось ця прекрасна енергія. Бачите, а тут перед цим була, що ви чимось загорілись, тому, можливо, ви підете на якісь там, не знаю, може це нове знайомство, можливо, співпраця, можливо, підете на якісь танці, і ви відчуєте себе дуже жіночі, дуже такі, тому прекрасно. Так, ще одна карта. Ще одна карта для овнів. Король мечів, значить, це мужчинка в нас, який може бути по знаку зодіака, це терези, водолій і близнюки. Значить, по професіям це чоловік військовий, стоматолог, хірург, юрист. Так, що він нам принесе? А, це буде по роботі, це якісь робочі питання, ви будете з ним вирішувати, в яку сторону. Ну, в хорошу. Тобто цей чоловік може вам допомогти, можливо, це ваш клієнт, можливо, ваш начальник, але він в позитивному ключі, тобто він вам може дати, да, якесь допомогти вирішити запитання, да, щось пов'язане з цим. Тому прекрасно. Так, яку ми колоду ще не брали? 78 дверей. І так, скажіть, що чекати овнам в вересні місяці? Яким буде вересень для овнів? Яким буде вересень для овнів? Буде вересень для овнів. Дьявол, значить, щось нас буде, вас точніше, буде спокушати. Дьявол – це завжди те, що нам подобається, але те, що вважається або не екологічним, або неправильним, або те, що ми собі не дозволяємо. Тобто по цій карті це теми схеми, взятки, зради, романи, флірти, що там може бути, ну, і будь-яка якби історія пов'язана з всіма смертними гріхами. Але, можливо, це програється так, що Не знаю, буде якась там вечірка, наприклад, де буде багато там алкоголю, якихось, не сказати, непристойностей не буду казати. Колись, коли я вчилася у Анджели Перлс, коли вона говорила про цю карту, що дьявол – це як в пісні «Секс, наркотики, рок-н-рол». Да? Тому, можливо, просто якась така дуже шумна якась вечірка. Але, скоріше всього, що можуть бути якісь ситуації, де буде випробовувати, не знаю, вашу поміркованість, ваші життєві позиції, можливо, зустрінеться людина, а ви там одружені, чи ви в парі, яка може, не знаю, з вами фліртувати. Тобто це те, що, знаєте, як внутрішній голос, в плані підсвідомості, внутрішній голос, яким ми говоримо собі: ні, не треба, не можна, це неправильно, на-на-на, ай-яй-яй. А ви засипаєте, а вам воно сниться. Тобто ті моменти, коли ми себе не контролюємо, оцей дьявол нам каже, що це страхи наші. Тобто, коли вам прийдеться зустрітися або своєю тіньовою стороною, яка насправді хоче того флірту, та там настроєння намочити манту, або вам дасться якась історія, де вам потрібно буде перевищити службові обов'язки, переступити через свої якісь приступи. І це буде просто випробування. І ваша, ми зараз питаємо, до чого цей дьявол нас доведе, овнів? До влюбленості. Оця карта, вона в нас була. Тому, скоріше всього, овни, що спокуси у вас можуть бути в партнерстві. Не знаю, можливо, це бізнес-партнерство, і вам там хтось каже, що давай не з Васею працюй, а зі мною працюй. Це також, тобто ці якісь, або ви хочете порушити, знаєте, якісь, ну, не знаю, домовленості, обіцянки, і вони пов'язані з вашим партнерством. Або ви почуєте якісь, ну, не знаю, можливо, плітки, можливо, якісь такі по дьяволу, тобто це завжди, да, щось таке слизьке. І з людиною, яка для вас близька, да, або про людину, яка для вас близька. Але спокуси, як для мене, то це будуть в особистому. Хтось вам буде писати, або ви спілкуватись, коли хтось не вільний, або є якісь обмеження. Ну, тобто там віра, релігія, ну, різні мови. Зараз це все по-різному. Ще одна карта для овнів. Башня. Значить, башня – це момент руйнування. Пікова точка, коли може бути конфлікт, скандал, Знову ж таки, перед цим дьявол, він міг щось спокушати, а тут ви можете або порушити, да, то, що ви вас покушали, і цим самим зруйнувати просто свої якісь, я не знаю, правила, свої принципи. Щас. Да, але воно приведе вас до розчарування. Я спитала, до чого, можливо, ви ну, там, не знаю, порушили правила та й задоволені. А ні, вас це, да, більш до депресивних якихось мотивів. Можливо, негативна якась інформація, яка вас розчарує, можливо, ви з кимось посварились. Ну, ця карта взагалі, вона така дуже обширна, коли я не думала, що так буде, да? Щось пішло не по плану. Зірвалась угода, не знаю, пробилось колесо, мали їхати, загубила телефон. Я пам'ятаю, в якійсь тому році, по-моєму, я для козірогів робила карту місячний гороскоп чи тижневий, і там в них було дві башні. І я просила, напишіть мені, що у вас відбувалося. Що мені писали? І собачка померла, і телефон загубили, зламали ручку в двірну, мусили вибивати двері, ну, визивати цих там медвіжатників. Тобто це завжди знаком мінус. Да? Тобто буде все одно в кінці місяця якась ситуація, яка вас розчарує, яка заведе вас, да, в якусь депресію. Можливо, ви розчаруєтесь якійсь людині, можливо, у вас відкриються очі, да? Щось таке по башні, конфлікт, скандал, якась така негативна енергія, але ця енергія, вона завжди звільнює місце для чогось нового. От ви скандал поскандалили, виговорили, вам стало легше, і потім ви можете видихнути і наповнити себе позитивною енергією. Так, беремо саму добру колоду, питаємо, що на овнів чекає в вересні місяці. Яким буде так вересень для овнів. Вона дуже широка і дуже важка. Паж мечів, карта якоїсь інформації, збор, обробка і аналіз даних. Можливо, ви, не знаю, приглядаєте собі якусь техніку, вибираєте, ви будете аналізувати, де дешевше, читати відгуки, або, я не знаю, там, хочете кудись поїхати і читаєте, там, які є отелі, звертаєтеся. Да, тут про інформацію, або ви навчаєтесь, у вас іде дитина в школу, і ви, да, знову ж таки, 2 плюс 2 повторюєте цю от інформацію. Так, ще одна карта. Сімірка жезлів, знаєте, для того, щоб вам досягнути свої цілі, тобто перейти на ось цей інший берег, де те, чого ви хочете, вам потрібно буде проявити сміливість. Будуть якісь ситуації, які можуть вибивати вас з рівноваги. Знаєте, тобто потрібно йти через оцей Не знаю, місточок, це не назвати місточок, да, якийсь, потрібно знати, що ви точно цього хочете, і будуть випробування. А там рідні будуть вас не підтримувати, казати, та що ти робиш, куди ти їдеш, на що ти це робиш, та-та-та. Да, чи там хтось буде говорити. А ви маєте знати, відстояти свої особисті кордони, сказати: мама там, чи чоловіку, дякую за інформацію, ну я зроблю так, як я хочу. Тому от, да, якась, як це сказати, даже проявленість, даже якась така рішучість вам потрібна буде для того, щоб отримати бажане. Так, ще одна карта для овнів. Я дивлюся, що тут. Трійка мечів. Бо дівчинка себе, дивіться, як вона обняла, наче як ви себе будете, не знаю, якось як відчувати в ролі, мені здається, жертви. І завжди от мені ця тройка мечів пов'язана з минулим. Тобто ехо минулого, люди, ситуації, які вже давно відбулися, оці тюбики колишні, вони можуть ранити ваше серце. І, можливо, ось ця рішучість, яку вам потрібно проявити, також пов'язана з якимись минулими. Можливо, це ситуації по роботі, можливо, це ваші колишні співробітники, там, партнери, поставщики, неважливо. Да, але щось і вам, саме головне, самим себе підтримати. Бачите, дівчина, в психології є такий метод, да, от похлопування і так заспокоїть. Наче тільки ви собі можете допомогти, тільки ви себе можете вилікувати, дати собі можливість, да, там, не знаю, трошки поплакати, постраждати і зрозуміти, що ні, я так не хочу, я хочу себе... Ну, я не можу на цій карті залишити, давайте остання карта, чим закінчиться місяць для овнів. Лицар кубків. А він у нас вже був перший, і він у нас вже останній. Значить, лицар кубків – це знову ж таки про щось, що може нас, викликати в нас натхнення, спілкування, люди, переписки, навчання. Да? Але тут пов'язана мужчина, який може вам співати дифірамби. Тобто можуть бути прояви уваги, квіти, запрошення, компліменти, не знаю, щось таке, що ви можете, ну, вам це буде як мінімум приємно, або якщо ви чоловік, це може бути спілкування з протилежною статтю, яка дасть вам якийсь ресурс, яка дасть вам якусь енергію, навіть віру в себе. Тому скажу, що кінець місяця, да, тут ви трошки підрозстроїлись, але ви закінчите все одно в ресурсі. І ще давайте таку пораду для овнів на вересень місяць. Також з тою стороною.
Дерево життя. Велике квітуче дерево має багате коріння. Коріння людини – її рідні. На шляху до своєї вершини пам'ятай про свою родину. Саме твій рід дасть тобі сили, наснаги і процвітання. Тому не забувайте про своїх рідних. Всім бажаю гарного місяця. Буду вдячна за енергообмін, лайк і кажіть, як у вас програвся минулий місяць. Люблю, цілую, завжди ваш душевний таролог.